Вирішили влаштувати цю культурну версію за тиждень до, ну, почати святкувати за тиждень до справжнього святкування Дня міста. Взагалі, що тут ви влаштовуєте?
Другий рік подряд, так, ми в Житомирі проводимо культурну версію. Я б не хотів би, щоб вона була дійсно прив'язана дуже близько до Дня Житомира. Це просто культурна версія, яку ми повинні для себе провести, тому що ми взяли на себе це зобов'язання. Ну, по-друге, я вважаю, що саме культурна версія – це є фестиваль вуличного театру. Вуличний театр – це європейська форма міського відпочинку. Мені дуже б хотілося, щоб саме Житомир набував європейських міських форм відпочинку. Я вважаю, що вуличний театр – це є не елітарне мистецтво, і що саме за допомогою його кожен може долучитися до мистецтва. Я вважаю, що вуличний театр, він організовує спільний простір, коли кожен може прийти просто небо, подивитися гру акторів, послухати музику і пережити разом якісь емоції. І я вважаю, що саме в цей час спільнота стає громадою. І саме в цей час народжується інше ставлення до нашого міста. І я вважаю, що саме це нас об'єднує. Об'єднує наше місто, наш Житомир.
Цікавість от публіки вже помітна, ну, на дитячій виставі було помітно, що людей це цікавить. Чи буде продовжуватись в подальшому? Тому що минулого року ви вже знали.
Ми взагалі собі за мету поставили і як завдання, щоб Житомир мав нову візитівку. Візитівка, як сьогодні Коктебель має візитівку джазового фестивалю. Саме місто Житомир може мати таку візитівку, як вуличного театру. Ми хотіли би, щоб саме Житомир набував би нового форм розвитку, нових форм міського відпочинку. І саме сьогодні от радість, посмішки дітей, воно дійсно показує, що ми на правильному напрямку розвитку.
Ще говорилося, що були проблеми з встановленням сцени і там з міліцією.
Ви знаєте, це окрема тема, так, і я вважаю, що сьогодні саме влада, вона просто не розуміє, що свято може бути спільним. Воно не ділиться на якісь категорії громадян або на якісь політичні партії. Сьогодні відбувається свято. І саме головне, що саме Житомир разом його проживе, переживе ці емоції. Я вважаю, що музика – це чисті емоції, і тому це все позаду. Але кожен, хто нам заважав, ми про це розкажемо трошки пізніше житомирянам.
Геннадій Григорович, якщо дозволите, трошки ближче до суто політичних питань. Зокрема, не так давно, буквально цими днями, в Києві об'єднана позиція «Батьківщина» виступила зі спільною заявою, в якій домовилися, закликала громадськість захистити незалежні ЗМІ. Ну, зокрема, там йдеться про такий канал, як TVI. Скажіть, будь ласка, чи немає у Житомирської об'єднаної опозиції бажання виступити з аналогічною заявою, або хоча б якось висловитися з цього приводу, бо в нас TVI відключався в мало.
Саме тому ми в понеділок будемо збирати прес-конференцію і зробимо взагалі заяву про Тому, що ми будемо захищати незалежні ЗМІ. Ми взагалі маємо собі на мету зробити фонд, за рахунок яких ми могли би підтримати і захистити незалежних журналістів. Ми знаємо, що сьогодні на цьому тижні відключався в місті Малині канал TVI. Але все-таки нашими зусиллями, зусиллями наших активістів, цей канал був зворотні підключений в 8 годин вечора. Я вважаю, що сьогодні громада має можливість і повинна отримувати ту інформацію, яка є разом з нами. Я вважаю, що сьогодні вибори – це не є кінець життя для тої чи іншої політичної сили, хоча, в принципі, страх з'являється сьогодні у провладних партій про те, що відбувається сьогодні. І ми дуже б хотілося, щоб саме журналісти нам допомагали в цьому, висвітлювати ту інформацію, показувати тих, хто сьогодні заважає нормальному демократичному процесу виборів, показувати тих людей, які сьогодні просто не можуть взагалі, так сказати, працювати демократичними методами і не перешкоджати взагалі волевиявленню народу.
Чи будуть ще запитання?